У вересні Олександрійська громада приймала пасажирів з евакопотяга, що їхав з Покровська. За час його курсування в Олександрії залишилося проживати тридцять три вимушених переселенця.
Офіційно зареєстровано у нас вже близько одинадцяти тисяч, але ця цифра весь час змінюється, то збільшується, то зменшується, але зараз дуже багато людей поїхали з Донецької області, з Покровська, Вугледара, Курахово, тому десь в кінці літа в нас було близько десяти з половиною тисяч, а зараз вже близько одинадцяти.
Місцева влада організувала прийом людей, розмістивши їх у місцях компактного проживання. Деякі з новоприбулих жителів східного регіону знайшли для проживання приватне житло. Ми запитали, чи є у громаді можливості, аби у разі необхідності ще прийняти вимушених переселенців.
Є у нас ще місце чи немає, чесно кажучи, мені ще в минулому році здавалося, що ми всі свої вичерпали можливості, але люди їхали і до нас вдалося зараз близько п'ятсот осіб. Ми розуміємо, що житло ще було і люди доселилися в приватне житло. По комунальних, по наших закладах, по місцях тимчасового проживання, всього у нас сто вісім місць, проживає, зайнято сто чотири місця. То практично в місцях тимчасового проживання громада вже не, не, ну, не має можливості когось прийняти. Крім того, у нас є два заклади на території міста обласного значення. Це гуртожиток коледжу культури і гуртожиток медичного коледжу. Але у нас там теж, теж майже заповнені місця, тому місто фактично вже переселенців чергову хвилю прийняти не зможе. Єдине, що якщо буде побудовано додаткове якесь житло, то можна буде звільнити місця тимчасового проживання і потім доселити туди інших людей.
Новоприбулих громадян місцева влада та волонтерські організації забезпечили продуктами харчування та базовими речами першої необхідності.
Цього разу ми забезпечили їх продуктами харчування, нам допомагали наші релігійні організації, які давно з нами співпрацюють. Це і Олександр Рубан, і Лисов Олександр. Вони надали нам продукти харчування для місць тимчасового проживання. Також на рівні області було заключено, була заключена така домовленість із благодійним фондом міжнародним World Central Kitchen, які надали їм продуктові набори, і ці набори потрапили до них в місця тимчасового проживання, з яких, ну, для них там готують харчування. Також, ну, ми всі чекали цієї чергової хвилі, наші благодійні організації місцеві їх забезпечили гігієною, це і Червоний Хрест, і Центр допомоги Олександрія. Тому, в принципі, ми були готові, ми чекали для того, щоб підтримати цих людей.
Серед родин, що прибули евакопоїздом до Олександрії, двоє дітей шкільного віку. Вони вже відвідують навчальні заклади міста. Громада постійно працює над тим, аби допомогти вимушеним переселенцям швидше адаптуватись до нових умов життя та забезпечити їм доступ до якісних медичних послуг.